Готель Jaz Makadina, який знаходиться в Хургаді у регіоні Макаді Бей. Готель був відкритий у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і остання реновація проводилась у дві тисячі чотирнадцятому році. А в готелі більшість номерів йдуть з видом на сад і лише маленький відсоток з видом на море. Готель знаходиться на першій лінії, має власний пляж, на якому розташований бар, працює до сімнадцятої години по системі «Все включено». Також на території є ресторан а-ля карт, який до вісімнадцятої нуль нуль працює як бар. Після вісімнадцятої починає приймати туристів за системою а-ля карт. На території готелю є три басейни, два дорослих, один дитячий. Лише один дорослий басейн у зимовий період підігрівається. По розміщенню в номерах. У міні-барі знаходиться лише водичка. Розміщують туристів у категорії Superior або два, або два плюс Infant, але інфанту не надається додаткове ліжечко. У категорії Family йде розміщення два плюс один, але можна допросити а, як додаткове ліжечко софу. По виселенню з номерів туристам зрізають браслети, і вони не можуть користуватись ні інфраструктурою, ні рестораном. Але якщо готель не дуже заповнений, туристам можуть дозволити користуватися інфраструктурою. Також є можливість замовити собі пізнє виселення. Вартість до п'ятнадцятої години тридцять три євро і входить обід, до вісімнадцятої години п'ятдесят п'ять євро, і там входить обід та вечеря. Дякую за увагу!